Да, водичка трошки збавилась. Я кажу, там, де дівчата то переходять, там сухо було пару днів назад.
І так, з цієї ямки перша монетка. Так, це одна гривня. Одна гривня Україна дві тисячі першого року. Зачот, пігнали. І так, от з такої ямки, десь три штики, вилазить у нас ось таке грузило. Зачот, шукаємо далі. Так, перша знахідка очима. Це у нас монетосик. п'ятдесят копійочок. Знахідка. Були там ще грузики, але я не знімав, тому що не буде цікаво. Так, монетка, шукаємо далі. І так, у нас знахідка дуже вже старенька, заросша. І це, мабуть, радянська монетка. Дуже старенька. Круто. Шукаємо далі. Трошки далі пройшли, і у нас вилезло таке грузило з кільцем. Знахідка приємна. Йдемо далі. І це все раніше було дном ріки Дніпро. А зараз ось такі заливи, та як схожі на плавні. Отут зверху йшла краснючка, вона тепер виходить по-іншому трошки. І тепер бачите, які тут дюни. Там просто вже дерева ростуть. А це дно річки. Круто. Так, ще один забутий усіма монетосина. Вже дуже-дуже заросша монетка. Навіть не розгляду, що то таке. Щітку сьогодні набрав з собою. В автівці залишив. Ну все ж, знахідка. Дуже довго лежала. Тут уже камрадів переходило багато. І я ходив. І все ж одно лізуть знахідки. Йдемо далі.
І так, трошки був вихід, трошки походила, спека, хабарка повна. Ну, не тим, чим хотілося б. Хто питав, хабарку я зробив отак от. На отакі скуби. І на отаку, як ящичок у мене був. Що у нас по знахідкам? Грузила були різні, частково не знімав. Одна гривна Україна. Не знімав двадцять п'ять копійочок. Ну так проглядається. Мабуть, це двадцять п'ять копійочок, тому що герб України маленька монетка. Копійчина радянська. Не знаю, що це. Ну, а це, скоріше всього, або п'ятдесят копійочок, або радянська монетка. Якось так. Друзі, сьогодні без срібла і без золота. Ну, вихід був на тому, як кажуть, подяка. Дивлюся на нашу річку і просто серце кров'ю обливається за це все, що відбувається з цим берегом, та й усюди. Ну, все ж все одно тримаємось. Кому сподобалось відео, ставте лайки. Не забувайте підписуватись на канал. А всім дякую, що ви з нами. Па-па.